Ну, вона просто сказала Бакас чи Бакус. А мені перевело Бахус.
Ну,
<laughs>
вообще, да, це правильно Бахус. Але суть то в тому, що Бахус то той самий.
Ой-ой-ой.
Йо, Кірючан!
Йоу, Кірчат.
Йо, Кірючан. Ч, Маджима. І він буде тепер говорити одну і ту ж саму тему. Чому поспішаєш, Кірючан? Ти ж не намагаєшся проскочити повз мене, не сказавши привіт, чи не так?
М-м-м.
І прийдеться обійти Маджиму. Ту, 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 ту. Бем. Ту, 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 ту.
Ой-ой. Ти жо?
Ту, ту, ту. А. На, на, на. На, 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 на. На, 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 на. І він нічого з цим не може зробити.
Ну да. Що він ще тут зробить? Ой-ой.
Бем.
У.
Назад.
Тут же хоча б є за що схопить, понімаєш?
Бем. Да.
Ну що це? <laughs> О, чайник! Так як в той раз. <laughs>
Хорошо.
Бум! Ого! Тут якось пожорстче, ти що? А, ні, та саме. <laughs> Але вдарив перший раз він пожорстче. Ой-ой-ой.
<laughs> Знищений.
Зум! <laughs>
Чоловіче, ти починаєш набирати удар. А Кірючан, ти не перестаєш дивувати.
А що?
Ти виглядаєш занадто цим.
Ну, короче, ми поняли.
Коротше, одне й те ж саме він тепер буде говорити. Бо це не основний сюжет Majima Everywhere. Hook Reborn? Що?
То що? Не знаю.
Regain your dragon instincts on the third blow of Rush Combo. О, Rush Combo. Клас. Це мені треба було. Так, і тепер ми можемо трошки більше прокачатися.
Ого, що це?
Есенція екстремального броулера.
Ого. Хо-хо.
Да.
<laughs> Я згадала про хо-хо.
Хватит хохокати.
Хо-хо! Де машина? Мені треба. А чекай, ну-ка подивись тут. Тепер це XX.
Ха-ха.
Хи-хи.
Хо-хо. На машині вон. Справа.
А, да, хо-хо. <laughs>
Оп, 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 оп.
Велики.
О, бой.
Ого! Порозліталось все.
Ну що ж.
Ого-го-го. Жорстко улетів. Грошики. А що? А чекай, до того вообще нам капали вообще якісь гроші?
Кстати.
Є впечатлення, що ні.
Ну, да.
А.
Да. Це ми потім розберемося. Sub історію, як і казали, то проходити, вибачайте, не будемо. А я їх, може, колись зроблю сам.
Угу.
Може, я не знаю, і там якісь відоси, ще щось. Отдельно, можна так сказати.
Ну, да, може будемо якось так отдельно робити, тому що просто їх забагато, ми хочемо проходити саме основний сюжет на запис, а саб-історії вже пропускати, бо їх просто реально забагато.
Да. Ну тут їх штук 70, по-моєму.
То все одно багато.
78. 78. Ну, це і є багато.
Впечатлення, що кожна людина, яку ми проходимо, <laughs> з нею можна.
Киричан. Йо, Киричан.
Видихарі. А, чекай, там щось ще світиться. Поб'єшся, потім подивишся. Що ви зійшлися? Ви затопчете ту фігню, яка світиться.
Так. Тепер є оце от комбо.
О.
Тобто оце от три удара я можу добивати.
А, прикольно.
Оба. Оба.
Ой-ой-ой, піднявся так. Ой. Ну. <laughs> Чекай, то ми так далеко що можемо пройти? Думала, там же люди нас обступили.
Оба.
Чекай, цією фігньою.
Бем!
Жесть. Ого.
Блін, у мене немає її есенції ще.
А.
Це треба прокачати.
Блин.
Типа це електрощиток, <laughs> який.
Я знаю, коли ти последній мув робиш, то там вона фігачить по жорсткому.
Вот, есенція броулера.
У. О.
Ця тема, короче, срабатує тільки коли він заряджається силою, именно синім підсвічується.
А, ага.
І так же само є до інших стилів болю теж.
Болі? <laughs> Боль.
Ну, бою. Так. Жунь.
Якщо б я не вибирала, кстати, в об'єктиві чисто англійську, то воно б іерогліфи теж мені переводило.
Ага. Так, ключик.
Так. Та яке орева?
Це в них? <laughs>
Да, чуваки мене доганяють.
Ні, я про цей.
От собака, я ще не можу бігти.
Про вий.
後悔するなよ。
Гунс, чого не перевело? Алло. О, нечесно. Ну просто щось завило, я подумала, чи це в них, чи це в нас.
В смысле, я не понял.
Ну, як тривога.
Тільки що чи коли?
Да, мені кажеться, що це там, але хто його знає.
Все нормально. Бем!
Якщо б це було тут, то в нас б в телефонах орало, так що це в них десь там. Просто, може, якийсь звук.
Ну да. Так. А тепер ідемо до Бахуса, який скоро буде з іншою назвою.
Мгм. Да? Чо?
Поймеш.
Ти пойми. <laughs>
何があった？
Що сталося?
Коли я прийшла сюди, всі були.
何し にここに？
Чому ти прийшла сюди?
Я шукала свою маму. Я запитувала навколо і...
お前、名前は？
Як тебе звати, дитино? Ми маємо вибратися звідси.
とにかくここを出るぞ。
さっきのお店のこと、誰かに教えた方がいいんじゃない？
あれだけのことがあったんだ。
Так.
とっくに誰かが通報している。
Куди ти поперла, жінка?
Треба уходити звідси, тому що копи на хвості.
Ай.
В яблучко! Йому, мабуть, болить. Він що, плаче? Це круто!
Припиніть. Зупиніться.
А? Йочан, ти в порядку, бро? Якого хуя, чуваче? У мене був дуже важкий день.
俺は今 日大 変な一日だな。
І я злий через це.
す こぶる機嫌が 悪いんだ。
Тому уся ця хрінь не в твою користь.
運が 悪かったんだよ、お前らは。
Он як? Хто тепер не на користь? Старюганю! Ага.
Стрітпанк. Якісь як дурачки, слухай, я тобі скажу чесно. Такі вилазять. Тут, тут, тут.
Знаєш, що я про це думаю?
Що?
От побачиш.
Там щось валялося ніби.
Да.
Що це, що це? А, це плита?
Да.
Де вона тут взялася? Воу! Ого!
Оце я про них думаю.
Жесть. Ні, ну реально як якісь, чуєш, дурачки. Наші... Я взагалі не знаю, на що бити камнями цуценят. Типа, наскільки це треба бути відбитим і конченим, щоб маленьку собачку закидувати камнями.
Оп, оп, оп.
Харе хиляться, тобі це не поможе.
Та не то.
По мордам.
На. На.
<laughs>
Реал.
Блін, треба було мені відключити, щоб чисто англійська було. Мені просто цікаво, що цей знак значить. Що, всрався, дядя? Ой-ой-ой.
Бем.
Ой, цей злий.
Та ёб твою мать. Достал.
Гу-гу-гу.
Ну, давай.
Оу!
Оп.
Кіт.
На.
А потім зайдеш поб'юся.
Да. <laughs> Якраз рядом.
<laughs>
Що? Що за... Якого хуя з цим чуваком?
そろそろ 行くぞ。
Давай, пора йти.
でも、この子お腹 空かせてるみたいなの。
Але я бачу, він голодний.
こんな に痩せ ちゃってるし。
Дивись, який він худенький.
お前、母 親はどこにいるんだ？
Дитино, де твоя мати? Ти шукала її?
探したんだろう。
わ からない。
Я не знаю.
今日ずっと 探してたんだけど。
Я шукала весь день.
Де ти живеш?
家は、
Ти не маєш дому, дитино?
家がないのか。
Я втекла з притулку.
孤児院、黙って出てきた。
お前、孤児院にいたのか。
Ти живеш в притулку? Почекай,
じゃあお
Не
дитино.
前。
お前じゃない。
дитина.
А?
Мене звати Харука, не дитина.
私はハルカ、お前じゃない。
А як вас звати, містере?
おじ さんは。
А? А, так.
桐生。
Кірю.
桐 生一馬だ。
Казума Кірю.
ねえ、お願い。
Тож, будь ласка, можете дати йому щось поїсти?
この子 に 何か食べさせてあげて。こ の ままじゃ死んじ ゃうかも。
Він так і померти може.
Мені шкода його, але навіть якщо я допоможу зараз, він, мабуть, пізніше буде мати ту же проблему.
か わいそうかもしれないけど、今助け てやっても、またこんな目に 遭うかもしれない。仕 方ねえことだ。
Ось такий світ для тебе.
そんな、で もほっとけ ないよ。
Що? Але ж ми не можемо просто лишити його тут, дядьку.
おじさん。
Save the dog!
Там щось світиться. В углу, в углу. Ондо, ондо, ондо. Да.
Ще треба буде знайти тему, якою можна шукати ключі.
Ага.
Така теж є.
Ось.
Так.
Там ще в углу було. <laughs> Ондо. <laughs> Ей. Чекай. Що це за фігня?
Та досить все знаходити, це обман. Це все обман.
Обман! Це все брехня.
Так. Значить, треба в магаз.
Треба купити для песа якусь їжу.
Так, ну це DVD, це не то. Да. А магази у нас. Так, подожди. О. Change up.
Окей.
Магаз, магаз, магаз.
Ондо попереду, ні? А, то забігала.
Drugstore.
Драк?
Попо.
<laughs>
А треба в попо. А оце вже підсвічується, і ти не замітила.
Я не дивилась, <laughs> чесно тобі скажу. Я відвліклася.
От тут же де. Все замічаєш, главное, а не то, що надо.
Я відвліклася!
Не то, що надо.
Я відвліклася.
По тобі видно.
Бу!
Here comes the...
Що?
Boom!
Ондо світиться.
Ready or not.
Попереді. Ні-ні-ні, попереду, попереду, попереду. Отуто, отуто, отуто.
Да.
Чого воно сразу не прекращає світитися?
Ну так виходить.
Таке впечатлення, що ти не підібрав.
Та все підібрав. Але все рівно треба попо.
Ну, в цих шкафчиках може класні штуки попасти, так що треба їх збирати.
Да. Між іншим, да.
Помінявся цей попо, чуєш?
Що?
Помінялася ця попа.
Ну, було М.
Ні, там різні були, і попа теж була.
А.
В смислі? Де? Dog! Food!
Вот, dog food.
Да.
А, так, на всякий випадок ще водички треба.
Тут ще й стаміна продається.
Да. Mineral water.
І ще
І ще треба мисочку.
мисочку. А.
Да. Треба ломбард.
Ага.
Бо прийдеться все одно бігати.
Ти, а тут, типа, оця монетка, що в тебе там, вона в цьому.
Можна продати, да.
Можна продати. Я так і думала.
Ми якраз недалеко від ломбарда, так що нормально. І понімаєш, я коли перший раз оцю тему проходив, я потерявся.
Потерявся?
Я не міг знайти Харуку півчаса. Вона нічим не відзначається, нічого такого.
Блін, це тупняк на самом деле.
Да.
А ти помниш, де вона? Ти знайдеш?
Да, я запомнив. А, так. 70 тисяч.
Неплохо.
Ага. Buy. Не дерену.
Ну, задерся, що я зроблю.
Відгризи пальці.
Ні-ні-ні, так я не роблю. Пальці я не відгризаю. Тут нема місця. Ні, он до Iron Plate.
А, Iron Plate.
Що це в них за музика така дурна якась?
Ну, Новий рік.
Нічого не знаю.
Це, можливо, мені скажуть, типа, ой, треба бігти за тарелкою, і там окажеться. Точно.
Не туди.
Точно.
Що? Не.
Дон Кіхот.
А що в Дон Кіхот?
Я вспомнив.
Тут то?
Да.
А що тобі там треба?
Не Iron Plate мені треба. Мені треба одноразове.
А. Man.
А тут є? Ось, paper plate.
Paper plate.
Тьфу ти.
А перший раз, коли я думав, що золотої хватить, типу, показати Харукі, який я класний, всі діла.
Ти що, з ума зійшов? Нащо їй ця показуха?
А воно не захотіло приймати. Воно требувало paper. Paper plate.
Ну, по нашій собаці та золота миска, що.
А iron. Нормально же.
Ну, все одно, що собачка останеться на одному і тому самому місці, вона поїсть і побіжить десь далі. П'яниця.
Ну, що з нього зробиш?
Нічого, <laughs> я нічого не кажу. Ти вернувся?
Ну, мені треба. Пум-пум, ось сюди.
О, тут. Ні.
Да.
Десь тут. Я не знаю.
Я тобі по карті показав.
Ай. Песо.
おじさん、何か食べ物。
Містер, нам потрібна їжа.
この子死んじゃうよ。
Або він помре. Ти маєш говорити це.
А, я забула.
Алло.
<laughs> Я забула.
Що мені віддати? Dog food.
Dog food або dog food.
ありがとう、おじさん。あ
Дякую, містере.
Ти віддав собачу їжу.
れ？どうしたの？
Ха? Що не так?
食べなくなっ
Він зупинився їсти.
腹が減ってたんじゃないの。
Але він голодний.
Я думав, що він голодний. А.
もしかしたら、喉も渇いてるのかもな。
Можливо,
Він і хоче
そ れで
хоче
пити також.
飯が進まないのかもしれない。
пити також. Можливо, важко ковтати їжу.
どうしよう。
І що нам робити?
水ならあるぞ。
Я маю воду.
У.
ありがとう。
Дякую, але.
でも、
このままじゃ飲めないか。
Він не може пити з неї.
水を入れる皿も必要みたいだ。
Нам потрібна якась тарілка, щоб налити води.
Налити воду.
これ、使えるか？
Ага.
Може, використаємо це?
Так.
<laughs> Я все предусмотрел.
Все нормально.
よし、飲んでる。
Добре, він п'є.
これでまた飯も食うよ うになる。
Це має пригріти його апетит.
うん。
Так. Я знала, що він був голодний, бідний цуцик.
やっぱり お 腹減ってたんだ、この子。
さっき、孤 児院 にいるって言ってたな。
Ти згадувала, що живеш в притулку. Ти впевнена, що твоя мама там?
本当に 母 親は この町にいるのか？
多分、手 紙にはそう書いてあったから。
Думаю, так. Так було написано в листі.
でも、ま だお母さんと一度も会 ったことない。
Але я ніколи не зустрічала маму раніше.
どうす るんだ、これから。
Тож що ж ти робитимеш тепер?
他 にこの辺に頼れる人は。
Є щось, чим я можу допомогти?
私 にはお母さんと 弓お姉ちゃんだけだから。
Всі, хто в мене є, це мама і тітка Юмі. Ось чому.
Юмі?
うん、お母さんのお姉ちゃん、いつも手紙持ってきてくれた。
Так, мамина сестра. Вона завжди приносить листи.
おい、どうした？
Ей, що сталося?
Так втомилась.
Get Haruka to safety. Жум.
Їбать, крадем дитину.
Алло?
Та ти заїбав.
Це Дате. Як там справи закінчилися? Ти можеш повернутися в Сирену?
それが、ちょっと困ったこと。
Насправді, це трохи складно.
バッカスに行ったんだが、情報は得られない。
Прийшов до Бахуса, але зустрів мертвий кінець.
全部 消されちまった。
Глухий кут. <clears throat> І далі розповів.
というわけ。
І ось що сталося. Що? Навіть володаря Бахуса?
ああ、そうだ。
Так, на жаль. Я бачу. А тепер візьми дівча до Сирени. Поліція може посприяти пізніше.
そうだな。
Це правда, добрий план. Вяу.
Крадем дитину.
Жу, жу, жу.
I'm pissed. Нет! Куда ти? Уйди. Ми що, з дитиною будемо дратися?
Ей, олдтаймер, ми наб'ємо тобі пику.
Ну-ка, ну-ка, як їх назвуть?
Вуличні городії.
Городії! <laughs> Що це таке? Що таке городій? Типа городська шпана? Типа щось таке?
Ну, типа того. Трідзак. <laughs> Впав прямо на нього. Отак ми і побилися Харукою на руках.
Харукою. <laughs> Бац.
Жом.
Бац вона на руках.
Да. Екшон, екшон, екшон.
Біжим, біжим. Ой-ой-ой. Та не треба його піхати. Нащо ти його пихнув?
Та це інші чуваки, це все одно було б.
Бель.
Ей, а ти думаєш, це. А що? Гей, ти, ви думаєте, що це справедливо протягнути всю дорогу?
Що? Що тобі не нравиться з дорогою? Офігел. Тепер ми вас протягнемо по дорозі. Що вам не нравиться? Бум.
Бем по дорозі.
<laughs> У. По спиняки.
Ніби ломакою надавав. О, прямо на велик.
Бум.
Ну, знаєш, вони в цій часті прикольніше якось відлітають, чим в нулі.
Угу.
レイナ、この子。
Рейна, дівча.
伊達さんっていう刑事さんから電話で聞いたわ。熱があるみたいね。
Коп на ім'я Датте-сан подзвонив мені, щоб розповісти про неї. Схоже, у неї гарячка.
奥の部屋に行っててくれる？今薬持ってくるから。
Можеш віднести її в задню кімнату, я принесу ліки.
ああ、頼む。
Так, дякую.
さてと、薬も飲ませたし、あとは 寝ていれば大丈夫よ。
Гаразд, вона прийняла ліки. Зараз їй потрібен лише відпочинок.
きっと一時的なショックと疲労が原因。
Думаю, що шок і втома нарешті наздогнали її.
ああ、様子を見よう。
Так. Дай їй трохи часу.
そう、ショ ックだったろうね、そんな怖い思いして。
Да, вона, напевно, була шокована, опинившись у такій ситуації.
Так. У тебе є щось, що вона могла поїсти?
何 か食うもん でも作ってやってくれないか。
Звичайно.
おじさん。
Дядьку?
あら、
Оу. Де це я? Це мій бар.
私のお店。
Приємно познайомитись, Харука-чан.
俺 の友達で レイナだ。
Це моя подруга Рейна.
ねえ、あ の子犬は？
Чекайте, а де цуцик?
Що?
あの子大丈 夫かな？
Як думаєте, з ним все добре?
元 気になったかな？
Йому вже краще зараз?
А, так.
大丈夫。
Він в порядку.
本当に？
Справді? Маєш на увазі цю малечу?
Слава Богу, я думала, я вже не побачу його.
Він йшов за нами?
Він також виглядає щасливим.
Харука, раніше ти казала, що твоя тітка Юмі.
М.
Вона прислала вам листа в притулок.
Так, тітка Юмі дійсно хороша.
すご く優しいのよ、ユミお姉ちゃん。
Вона приходила до соняшника кожен місяць з подарунками та листами від мами.
毎月ひ まわりに来てくれて、お 母さんからの手紙 とかお土産とか。
Що? М?
То ти в соняшнику?
ひまわりにいたのか。
М.
І сестру твоєї мами звати Юмі.
どう かしたの？
Щось не так?
Як звати твою маму?
名前は何て言うんだ。
みずき。
Мізукі.
Що?
知っ てるの、お母さんのこと。
Ви знаєте мою маму? Ви знаєте, де вона?
お母さん どこ？
Де моя мама?
Ні.
俺も探し て るところだ。
Насправді я її теж шукаю. І Юмі також. Харука, ти знаєш, де може бути Юмі?
ユミの居 場 所は？
Ні.
Зрозуміло.
おじさん、私 も一緒に。
Дядьку, ви не проти, якщо я пошукаю разом з вами?
さっきのところでお前 の母 親 の 店を聞こうとしてたんだ。
Я збирався запитати в місті, де я тебе знайшов, де бар твоєї мами, але тепер у мене немає зачіпок.
今 は手がかりが 何も。
Я знаю, де це.
知っ てるよ。アレスでしょ。
Арес, так?
Правда? Харука-чан?
Так.
だか ら一緒に。
Тож можна мені з вами?
私 だ けじゃどうして もお母さんに会えないから。
Я не можу знайти мою маму одна.
ねえ、おじさん、いいでしょ。
Будь ласка, дядьку, можна?
Що ж, думаю, у мене немає вибору.
Песо.
Песо. Тепер є у нас песо.
<laughs> Це так смішно тут виглядає.
Барк-барк.